Ними пишаються і не забудуть. У селі Руська Поляна на Черкащині перейменували дві вулиці на честь героїв України – генерала-майора Ігоря Момота та майора Ігоря Петріва. Обидва прикордонники, обидва з перших днів були на передовій і віддали життя за батьківщину. З Черкащини Ірина Цимбал.
Залп и тишина, умолкли птицы все вокруг. Будь проклята война, погиб мой лучший друг. Вчера меня просил ему петь песни про Афган, но не прошло и дня, захлопнул градом враг капкан.
Автор цих рядків Олександр Бабенко разом із місцевими жителями Руської Поляни та побратимами-прикордонниками вирішили присвоїти ім'я свого вірного товариша генерал-майора Момота одній із сільських вулиць. Олександр був знайомий із ним вісім років і досі не може повірити, що друга немає. вісімнадцятого серпня Момоту виповнилося б сорок дев'ять. До останнього подиху чоловік залишався вірним присязі, бойовим товаришам та Україні.
Я буду выполнять приказ, а в приказе написано, и вообще как я буду поражать живую силу противника, я буду защищать свою родину, я буду защищать свою границу. Это его слова.
З перших днів загострення ситуації на сході України для посилення кордонів було створено мотоманеврену групу Держприкордонслужби. Її сформував і очолив полковник Ігор Момот. Згодом він став заступником начальника Східного регіонального управління Державної прикордонної служби України. Бійці-побратими називали його живою легендою, бо він ніколи нічого не боявся. Власноруч затримував терористів. За його голову обіцяли винагороду. Коли почався обстріл, Момот скомандував – в укриття. Завдяки цьому чимало його бійців залишилися живими. Кількох прикрив собою, а сам загинув одинадцятого липня під час обстрілу терористами колони прикордонників із Граду. Посмертно Ігорю Момоту присвоєно звання генерал-майора.
В долгу перед тими людьми, які віддали життя, і саме менше, що ми можемо зробити, це запам'ятати, пронести в душі, залишити в серці тих людей, з якими служили, з якими ділили все пополам. І волею случаю люди віддали своє життя за нашу незалежність. Тому на їхніх подвигах будемо виховувати молоде підростаюче покоління молодих солдат.
Пліч-опліч з Ігорем Момотом воював його друг, майор Ігор Петрів, найкращий викладач із вогневої підготовки навчального центру в Оршанці. Чоловік їхав в зону АТО не за наказом, добровольцем. Розумів, що небезпечно, але серце кликало туди, де найбільш потрібен. дванадцятого липня повертався до прикордонного табору, віз тіло загиблого друга Ігоря Момота. Транспорт супроводу підірвався на фугасній міні поблизу села Маринівка. Майор Петрів також загинув.
Ця група створювалась спеціально для виконання найважливих завдань. Навіть небезпечних завдань, які потребували і великого професіоналізму, сплоченості, відповідальності. Ну і Ігор не побоявся, визвався і поїхав.
Перейменувати вулиці в селі на честь героїв – ініціатива самих жителів Руської Поляни, аби пам'ятати та зберегти у серці подвиг патріотів і на їх прикладі виховувати наступні покоління.
Це буде великою нагородою для полеглого, а нашим нащадкам пам'ять про те, якою дорогою ціною здобувалася воля і незалежність України.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти I C T V.